Так, народ, не можу ж не показати, йо-моє. Така робота, що це просто. У нас пройшов дощ, як ви в курсі, да? 43 мм випало. Ну, на полі не знаю. Ви б на базі 43, а в полі може більше, може менше. І, в общем, що? Вирішили досівати пшеницю. Пшеницю попереднє відео показував, да, яку ми будемо сіяти. І ось дивіться, після коли пройшов дощ, коли земля волога, дивіться результат роботи лущильника. Де зараз до нього підійде, може хтось не знає, що це за лущильник. Що тут? Це тільки перший рік, як відійшов пай, був соняшник. Була одна дисковка цими ж самими дисками по бетону. Ну, не стільки дисковка, а стільки задача була МТЗоном нахилити палку, так як нас ми соняшника не вирощуємо, рубящого котка у нас нема, бампері на тракторах немає. І, в общем, МТЗон положив палку, потім я розкидав добриво, і те добриво в бетон, в сухарь заробив кроносом. А тепер заїхав підготовити площу під посів пшенички, яку ви бачили. Самурай ДСВ, да? Завтра сюди будемо заїжджати сіяти. Ви подивіться, яку красоту, яка красота робиться. Тільки б ширина, звісно, щоб була, блін, не 2,6, а таке метрів 4-5, то воно було б більш рівніше, так як проход повз проход, це ж буду йти, канавку засипатиму, і все одно воно десь підгуляє. Ну, робота просто бомба. Мілесенько, мілесенько роблю, не саме мілко, але ну, по борозні видно, що воно тут, в принципі, еле-еле. Ну, а так, дивіться, ну фон просто. Земля то була бетоняка, а тепер глияка. Чітко. Дощі, звісно, по ділу. Правда, є біда. В тому плані, що там 3-4 дні, ні, 2-3 осталося днів тепла, таких як сьогодні, 20+. А потім вже йдуть до нас холода. Але позитив далі теж пройдуть ще невеличкі якісь там дощики. І можна буде дискувати як кукурузу, так само її орати, так само оборювати усі ділянки, щоб менше їздили в поле, бо вчора, сьогодні дивлюсь, там стояли, фурами розверталися. Як воно задовбало. Якщо соя убрана і не задіскована, значить треба там розвертатися. І оце в нас отакі є диски, лущильник, шарк-диск, і він робить в даному випадку таку красоту. По бетону, по сухарю дані диски не годяться. Взагалі. Від слова зовсім. Дуже вони, не то що дуже, вони по-своєму легкуваті і по-своєму це ця стойка, яка у нас їде, білотовська, яка вона і грає, вона ну, в суху землю не лізе. Те, що там кричав хтось колись в відосах в минулому році, що стойки погубиш, ніхто нічого не губив, і по сухому дискували вони, і ніхто нічого не відпадало ніде. Так що то все ото писати і робити — це дві великі різниці.
Так що на сьогодні показав все чотенько. В ідеалі б можна, ви знаєте, там боронками пробігти, ще підрівняти. Ну, то, я думаю, може і фанатізм, але було б рівніше. На сьогодні все. Це остається в мене оця загіночка. Кусочок обалденний. Виходить, що буде борозна отака. Оце тут осталось тільки раз, два, три, чотири. Штук 5 проходів. І буде одна борозна, і з тої сторони одна борозна. Тобто майже рівний кусочок, ідеальний. З центра начав, почти з центра, чуть-чуть не вгадав. І воно оце получилось майже диски в диски. Отут перекриття може десь з пів метра було, а там взагалі тупо в диски в диски. Діляночка зачетна, кинули добриво, пшеничку тут посіємо. Ну, завтра будемо цим займатися, то, соответственно, прокоментую. А чого ж дисками цими, а не кроносом? Тому що вона не широка, дана ділянка, і потрібно заїжджати на посіяне. Там пшениця і тут пшениця. І виходить, я з кроносом, ну блін, угли не позаробляю, не годиться. Тому нацепив даний лущильник і ним оце зараз все діло зроблю. Колись, до речі, в минулих роках до цієї всієї дільошки оце якраз була дорога. Оце. Це бачите? Тепер приходиться її обробляти. І оце отут яма, як її рівнять, не знаю. Посадку вже привели до ладу, все тут прекрасно, спокійно можна заїхати туди. Он видно навіть, що там ямка отут, оце колись отам оралося. Так що все в нас тут по красоті, на полях і біля поля. Так що все, народ, до завтра. Не забувайте за лайкос, за підтримку штанів на каналі. І далі буде. Ну що, народ, день другий. Вже края пообходив, все зробив. Це, я б сказав би, не СЗшками по дисковки сіять. Печем нікою, по прямому, по сої. Хотіли сіять в сторону минулого посіва, то есть отак, але сіємо перпендикулярно. Так якось, як на мене, виходить фон рівніший, видно сошники, що йдуть рівніше, якось по попередньому посіву воно йде якось кривіше, його тягає і так далі. Ну і плюс попадає сошник у валок, і оце з краю в край він пошандорив сошник по валку. Тому вирішили, що будемо сіяти отак, бо ми ж поначалу почали там краї відходити, відходимо, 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 виходимо в этот нагони, як хотіли, не то пальто. Значить що, сіємо пшеничку. По прямому, У вологе, як то говориться, сію грязь, будеш князь. Ну, зараз сонечко вийде, воно бистренько підсуше. Пшеницю ДСВшний сорт Самурай, круте кучеряве. По глибині тіко-тіко. Де воно там? Тюємо, бачите, а тут залізло. Десь м'якіше і тут заліз вже там на глибину 3-4 сантиметра. Вроді би ж виставив, щоб ось тіко-тіко було. А воно як м'якенько залазе глибоченько. Ну що ти йому будеш робити? Що опять переставлять глибину? А де твердо, все зверху. Якось, допустим, дивіться. Оп, ось зверху лежить. Тут ось, ну, бомба. Тіко-тіко ось і єсть. Коротше, щось та буде. Глибоко, те, що глибоко вилізе, те, що мілко вилізе раніше. Ну, блін, зернова сівалка, ну не виходить отрегулювати і отрепетірувати її так, щоб вона сіяла іменно так, як пропашна. Не держить вона глибину так, так само не держить вона висів. Але вона може посіяти отаке, в яке СЗшкою зайти важко. Або, ну, я не знаю, звичайно якоюсь зерновою сівалкою. Це ж така вже ж більш якоби під мінімалочку, важкіша. Ну, Ніка є Ніка. В тому році ми в курсі ж ви, да, сіяли Атрей на 35, але в цьому році немає ні площ, ні бажання. Зараз ще розкажу чого, тому що як прикинув висів, то це чуть здуріти можна. І отаким макаром сіємо. Будемо проводити експерименти. Експериментуємо. Так що, кому ця тема цікава, підписуйтеся. Що це таке? Кусок ремня. Потихеньку експериментуємо, що буде, те буде. Це у нас тут, повторюся, була соя, а перед соєю була пшениця. Тут два сорта ми сіяли, Леммі, Ліль, демо поле було. А отам в краю така, я не знаю, метрів 20 квадратних соя не скошена. І ми за неї забули. Вона тоді там була в ярку сиріша, і хлопці комбайнери не скосили. Це навіть тут щось воно таке накосили, блін, стерня пооставалася, хто знає яка. І по прямому шандорем. І що з цього вийде, не знаю. Батя каже, оставляти на посів з цієї площі, тому що як знайдуть у нас сою ГМО у пшениці, то стане в нас пшениця ГМО. І типа можуть десь елеватори залупитися. Ну, тим не менш. Пробуємо, експериментуємо. Воно є ось, по суті. Ось стоять, бобики висять. Кстати, хто в курсі, як там воно все з цим ГМО у пшениці?
Годи, ну, бракують чи не бракують. Ось дивіться, як працює наші чистики. Дивіться, колеса чистесенькі, хоча у нас ґрунт мокрющий. Ось береш, вареники ліпи. 43 мм опадів, це, звісно, не 4, не 3, а 43. Так, народ, чого ж не атрії? Значить, дивіться, ми в тому році сіяли атрії, але ж сіяли ми в сроки. 15 вересня і 27-го досівали. А сьогодні в нас там щось під 10, напевно, жовтня, 8, 9, 10, десь отак. І ми сіємо пізно, на нашу думку, і по факту. Значить, і в тому році ми сіяли 2,5 мільйона. А 2,5 мільйона це не так. Я виставляв на сівалці 115 штук на метр. 115 штук на метр це у нас виходить 3,3 мільйона. Але при швидкості 8 кілометрів сівалка висівала тільки 85 штук на метр. Це приблизно 2,5 мільйона. На сьогоднішній день у нас сроки пізні. Ми в даному випадку сіємо 219 кг по таблиці на даній площі. Переїдемо після соняшника, там загустим. Тобто це там вже виходить 4 з плюсом мільйона на гектар. І там штук на метр на міжряді 35, ну я не знаю, там 140, 150 чи може 160 штук, треба порахувати. І виходить, мені треба буде атрії ходити кілометрів 4. В лучшому случае, щоб висіяти оту норму. Плюс зміщення, і в итоге виходить, що ти сіятимеш двойний прохід, ну це чересчур довго, чересчур накладно. Тому ми перерисували оці площі, отут планувалося на наступний рік соя на 70 мустанг. Але перерисувалося і сіємо тут пшеницю. Так само ж і після соняшника, я ж був говорив, що будемо сіяти там сою, бо тоді ж не було опадів і не було як підготовити ґрунт, соответственно, тільки весною посів сої. Але все змінилося, пройшов дощик, задіскувалося, красоту зробилось. Тепер тут досіваємо, переїжджаємо туди після соняшника. Ну, після соняшника чуть загустим, звісно. Там плюс було і добриво. По 200 з лишнім. Коротше, бег на 4,42 викидали. Ну, попередник соняшник він витягнув, як ти не крути. По сої оце по прямому будемо дивитися. Нікої ми ще по прямому не сіяли. Атрії сіяли, там ми вже знаємо, там ми вже в курсі діла. А тут ще Ще якоби не в курсі діла, скажімо так. Ну, я думаю, щось посієш, щось буде. Тим більше земля волога, 3-4 дні пише там ще тепла. І далі холода, звісно, але дощик. Пройде ще дощик. А дощик, як ми можемо розуміти, це є позитив. Саме головне волога. І тоді вона попре, в неї другого вибору не буде. Так що отакі справи. Сіємо отаке по отакому. І отак. Всі ноутільщики сіють по діагоналі якісь там маленькі, більші, менші, а ми перпендикулярно. Ну, так як на мене виходить краще. Ну, це моя така думка. Тому ми так і сіємо. Гони коротенькі, тут воно 4 гектара, таких нерівної площі, скажімо так. Ну, таке все. За гагулінами, там лисиця нору нарила таку, що я тебе дам. І вже десь стара, не свіжа, скажімо так, вона там не живе. Так що що, сіємо, переїдемо ще туди. Коротше ж ситуація. Приходиться перейти в транспортне, переїхати на ту площу або десь посередині дороги оставити трактора, поїхати машиною з прицепом, загрузити бег МТЗоном, бо батя не вміє. Потім вернуться, переїхати далі, перецепитися. Ну, у нас як завжди, коротше, у нас як посівна або оранки, дисковки, ну, коротше, коли треба. Ми самі тільки на господарстві. Це вже закономірність така. Ну нічого. Справимося. І все буде люкс, правильно? Правильно. Далі ще включимося, коли переїдемо на соняшник, подивимося, що там, як піде по даній площі. Останні метри даної ділянки. Печемо по прямому, по стоячій сої зараз буде. Сівалочка лізе. Ну, десь глибше, десь мільче. Цього нікуди. Абсолютно. Сонечко вийшло моментально, видно, що це вже ось підсохло. І ось наша галявина, за яку ми забули просто-напросто. Та ну і за неї приганять сюди комбайна теж, ну це ж недоцільно. Так що лупимо по прямій сої. І нормально виходить. Пройшли, блін, як танком. Ну а що ж ти зробиш? Нічого страшного. По стоячій сої засіяли. І що буде, те буде. Хоч бери да приїжджай, скосуй та скоси його. Бо це ж потім геморой в дальнішому буде. Ну та, в общем, приймемо якесь рішення.
Будемо щось действовать, скажімо так. Зараз останній проход. Тут красота в нас, там вон ставочок. Дивіться, яке красиво видон, пейзаж. І тут осіємо. Так що переїжджаємо на другу, тоді ще включусь. Ще ж нору покажу, йо-моє. Це ж надо. Нарить посеред поля. Ну, одна там воно, там є, там понятно. Ну, а тут а що тобі рить? Ой, як хорошо, якраз між трактором проходить. Сівалка. Підзасипала чуть-чуть. І оце, от бачите, полосочка осталася, і коли нема посекційного, який йде перерозхід зараз в даному випадку цього посівного. Тобто ще section control ще раз доказує, що це все-таки тема. Ну, на зернових, ну, в принципі, який section control, да? Про що я розказую? Так, все. Автопілот вже показує перекриття. Виключаємо, подимаємо і розвертаємося, їдемо переводитися з робочого в транспортне. Хух! Переїхали вже на ділянку з соняшником. Сиро. Сиро. Все-таки треба було постояти цій землі. Я не знаю, сівалок 5-6 із 20. Ну, за проходів отак. От забиває, натовчує воно сирувато, налипає. Коротше, граємося одним словом. Глибину, соответственно, налаштувати просто нереально. Так як за колесом сантиметр 2, де зверху кое-як. Там, де он, допустим, з тої сторони, там глибше лізе. Ну, треба було все-таки борони, як я казав учора, треба було пустити борони. Ну, немає ж кому, у нас же ж як завжди. Ну, то рубашка длинна, длинна, то хрен короткий. Значить, оце ж вам, народ, за те, що я говорив. Все міняється кожен раз. Робить і казати — це дві різні речі. Це значить, дивіться, це ж площа після соняшника. Зліва посіяна пшениця, справа посіяна пшениця. Коли ми дискували добриво, задисковували, казав, що будемо сіяти тут сою, тому що вибору ж нема. Після соняшника буде падалиця, будемо бомбити декілька разів гербіцидом. Соответственно, чим ти спрацюєш від падалиці? По кукурузі один раз може не втримати, піде падалиця. Так вирішили ж сіяти сою. Тут пройшли опади, соответственно, сіємо пшеницю. Ну, взагалі, класно, що тут сіємо пшеницю, я вам скажу, дивіться. Там он є з чим порівнювати. Там буде площа після гороха, пшениця посіяна вже була до доща в сухе. По цю сторону тут вертикальний обробіток, вертитіл пройшов ВЛС Агро і посіяна пшениця. А тут після гороха, я не знаю, які агрегати працювали.
Тут, до речі, тут по сої, тут Амазоні, Грейпленсовська сівалка сіяла, а тут Пьотінгер. І для порівняння можна, да, ходити по сусідам, дивитися, в кого яка пшениця, в кого краще, да? Ну, як завжди, ж сусіда вона буде краще, це однозначно. Ну і ми будемо старатися вивести в цьому році, скажімо так, врожай. Підійти до цього діла якоби відповідально. А вроді би все красиво, бачите, все рівненько, все чотенько, все ось сіємо, вроді би ніде нічого не забило <laughs> на цій сівалці. В ту сторону йшов, там забило. Затовкло, можна навіть так сказати. Ну, сиро, сиро, як би ти не крути, аби от зараз пробігти боронками по цій верхній сухій земельці, і щоб вона постояла, ця земля, от тоді було б ідеал. Але ж немає часу, зовсім немає часу, немає що чекати, тому чуть-чуть граємося, чуть-чуть підзабиває, налипає просто на сошник, земля мокрюща. Йо-майо, чуть не провтикав край. Оце було б, зараз би прямо поїхав. Тут теж, кстати, пшениця. Зараз включусь. Ото було б діло, якби в'їхав, да? <laughs> Переїхав дорогу і пішов. Та ні, там така борозночка є, то в принципі видно, що і як до чого. Ну, а так після сівалки красивенько, звісно, виходить фон. Чотенько, все рівно. Теж є позитив. Не сильно, не спіша, так до 8 хожу, тому що не клеїться, воно щось швидко. Так хоч потихеньку видно, як де що залипло. Чи не залипло. Оце ж і дивіться, оце автопілот. Якби я сидів, крутив по маркеру руля, хрен би я побачив, що воно тут по центру, де дишло, оце отам натовкло і товче його і горне горб. Ну, землю просто горне. А так уже з автопілотом тільки голова оце сюди. Бачите, навіть затрендівся, чуть дорогу не переїхав і не поїхав в цю сусіднє поле. Ну так, прикольно, нормально виходить, робоча обстановка, скажімо так. Реально робоча. Ну і по гербіциду ви прикиньте, якщо була б тут соя, це метр треба відступати, щоб не спалити пшеницю там і не спалити пшеницю там. А так у нас пшениця, зайшов, все по кругу обійшов по красоті. І пішов на рівненький, відбив собі, посекційне виключе, зробить свою роботу, ну, скажімо так. Тому класно, що тут, звісно, посіяли ми пшеницю. Ну і подивимося, бо там почались дискусії. Одні кажуть, що соняшник під пшеницю класний попередник. Тут я вже чую, приїжджають фахівці, оці неймовірні, що хімію продають, ЗЗР, починають розказувати, що соя це буває моментами найгірший попередник під пшеницю. Я перший раз таке чую, такі очі в мене по 5 копійок.
Що там якась токсичність виділяє, скільки сій там часу треба стоїть після вбирання, щоб посіяти пшеницю. Ну, коротше, таке вже починають розказувати, що я не знаю. Скільки сіяли, навпаки, ми після сої рік, два, три соя, потім там сівозміна інша пшениця чи інша якась культура, та після сої все роде, блін, на порядок краще. Даже пам'ятаю, ми колись ще пару років назад закладали експеримент по соняшнику, коли ми його ще сіяли. Посіяли площу, по дві дисковки було. По сої дисковка одна і по сої оранка. То виграла соя по оранці, пшениця по оранці. По дисковці була 50, а по оранці 55, а після соняшника, ні, 60, 60, збрехав, 60 на оранці, 50 там щось, 6 чи щось таке по дисковці, і 50, почти 50, 49 з копійками, округлим до 50 була по соняшнику. Як же може бути соя хуже і попередник? Ну, коротше, це мені не приходить в голову такі. Ну, воно то відрізняється, понімаєте, це одучитися на агронома це одне, а отут в полі робити це зовсім інше. Тому так те, що книжка пише, воно на практиці з половини не працює. Ото поки сам на свій лад в цьому всьому ділі не впевнишся, діла не буде. Тому сіємо по сої і получаємо такий результат. Сіємо по соняшнику і побачимо, що вийде. Ну, звісно ж, тут добрива, тут же ж 200 з лишнім кілограм добрив. Тому це треба теж враховувати, правильно? Тому і кажу, що це воно познається в порівнянні. Так як отут ось я площа квадратна, прямокутна. Задіскував в сторону посіва. Це якоби класно, трактор не кидає, він іде рівнесенько по автопілоту, як по струночці. Якби була якась діагональ, якісь горбики, його б кидало туди-сюди. Але ж позитив в цьому є, але є і мінус. Мінус в оцих двох борознах, які в мене осталися, що вийшло, от диски ж з одної сторони накидають, а з іншої риють яму. І в мене ж вийшло, що з тої сторони яму вирили, що з цієї сторони яму. І от на оцій ділянці дивишся, а сошничок іде отак міленько, зовсім міленько, прям видно. Подекуди навіть інколи сипеться навіть зверху, поняли? От є ось порівняння. А не відходив по діагоналі, не робив площу, тому що ж, ну, вона прямокутна. Зробив по діагоналі, прийшлося б відходити би хто зна скільки клини, і було б ще більше цих борозночок. Ну і плюс же ж трактор би не так би рівно йшов, як він іде. Це ж зараз по борозні, то він оце зараз і виляє туди-сюди. А як тільки це ось останнє вже, а туди виходиш і все чотенько, класно. І от і посчитать би економіку. Оце отут було три дисковки і добриво, да? А по сої ми посіяли по прямому. Змолочена соя посіяли по прямому. Ні грама добре і подивимось, що в кінечному результаті буде. Що тут буде підживлення касом там, чи селітрою, гербіцид, там може фунгіцид, що там, ну коротше, все однаково. І можна буде на наступний рік, як доживемо, взяти да порівняти.
Що ж в кінечному результаті вийде. Висів поки що, значить, ми не міняли, сіємо 219 кг по таблиці. Якщо залишиться, а воно залишиться, то я просто, мабуть, візьму діагональ і по діагоналі я це все діло висію, тому що постав зараз чуть більше, друг не вгадаєш, не хватить на, блін, то я не знаю, на два проходи, ну, образно говоря, то краще отак. Ще плюс краї тоді поотхожу нормально, та і всі діла. Так, народ, працюємо, одним словом. Я не думаю, що вже щось треба тут далі додавати. Таке коротеньке відео для себе і для вас. Показав, розказав. Ну і вже зустрінемося в нових відосах. Всім пока.